Це водоспад чи Мирнарський гук, який тече в урочищі Барсуки Вижницького району. Він є пам'яткою природи місцевого значення. Також в урочищі є скала Великого Мольфара та графині Елізи Василько, про яку в романі «Букова земля» пише Матіос. Це частина пішохідного маршруту.
За історичними даними, саме вона була великою прихильницею і шанувальницею полювання, і дана пам'ятка геологічної природи і відображає її велику пристрасть до полювання.
У маршрут входять пам'ятки природи та історії. Також є гастронапрямок. Екскурсія може бути пішохідною, велосипедною та автомобільною. Однією з локацій є найвищий в Україні автомобільний перевал Шурдин. Це понад двадцять кілометрів серпантиновою дорогою на висоту понад тисячу метрів. Матіос описує історичні події, які там відбувались. Родина Васильків в часи Першої світової війни створила Гуцульський легіон, який обороняв край.
На даній місцевості і позаду нас Селятин і Кирлібаба, де в чотирнадцятому, зимку чотирнадцятого-п'ятнадцятого років проходила битва між Буковинським легіоном і російськими імператорськими військами, зосереджена частина нашого маршруту.
У селі Берегомет зберігся колишній маєток родини Васильків, збудований в дев'ятнадцятому столітті. Зараз тут облаштували будівлю Червоного Хреста.
Є залишки фруктового саду. Це, власне, закладали Олександр цей сад і Георгій, Грабова алея, і в самому кінці є липова альтанка, яку побудував для своєї коханої дружини Лізи граф Георгій Василько. На стінах фото, історичного фото на, між кожним вікном є закріплені оленячі роги. Це ще раз доводить, що це були достатньо багаті люди.
Австрійський період. Свідоцтво вільне, шкільне повідомлення, підручники. Ну, це прикраса, квіти. От квіти теж, коли прийшли сюди Австрія,
Краєзнавець Федір Чев'юк показує експонати в музеї в Берегометі. Це приміщення колишньої аптеки Отто Клустера. За словами Федора, Марія Матіос відвідувала музей та деякі розповіді від краєзнавця інтерпретувала у своєму романі.
її дід був примарем села, ну, не примарем, це по-румунськи, війтом села. Ну, сільська еліта, вона мені розказувала за діда.
За словами автора проєкту Віктора Скрипника, особливістю туристичного маршруту є гастронапрямок. У селі Багна в музеї живої гуцульської поживи туристи можуть взяти майстер-клас у власниці Наталії Вятковської з приготування гуцульської їжі.
Кулешу можна просто зварити з муки кукурудзяної, а можна зварити барабульну кулешу. Нарізати туди казанок, відварити. Таким кулішер називається по-гуцульськи, <laughs> потолочити. І тоді засипати. Ми даємо ложку сметани. Тоді такий буде, кулеша така буде м'яка і легка.
Я людям розказую, показую, даю можливість зі мною приготувати, накласти ватру, дати можливість чи зварити кулешу, чи барабульку почистити, чи засмажку зробити, чи вареники наліпити. Тобто вони задіяні в цьому процесі, вони знають, як це готується.
Місця маршруту ще мають промаркувати. Туристичні групи можуть формувати відтепер.
Командою, яка приймала участь в самому проєкті, якраз було заакцентовано те, що чим зайняті туристи. Сам маршрут складається із коротких частин самого маршруту: одноденний, двохденний і трьохденний. Деякі локації, та як Шурдинський перевал, можуть бути закриті, закриті із погодних причин, скажімо так, але в нас є обхідні запасні варіанти. Хотілося б, щоб цей маршрут проходив і північною, і південною Буковиною, тоді буде більш правильніше, враховуючи те, що по книжці Марії Матіос.
У Вижницькому районі є два пункти пропуску, які не діють понад десять років. Якщо їх відкриють, то маршрут зможуть продовжити до Румунії, бо в романі події відбуваються і там. До розробки проєкту Віктор та Роман залучили команду з торговельно-економічного інституту, громадської організації «Гостинна Буковина» та обласної федерації спортивного туризму. Юлія Трач, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.